Вау! Кожана! Ти що, вкрала цю штуку в єдинорога? Ой, це ж не просто смачно. Це розгін моєї психіки до 100 кілометрів на годину. О, все, тепер я твій особистий фанат. Number one. І буду спать біля твого холодильника. Дай мені цього ще кайфу. Я не жартую. О, смачно. Оце так їда. А то даєш мені всяке таке непотріб. А це я буду їсти хоч кожен день. Ну все. Досить мене знімати.